Нідерланди святкують у помаранчевих барвах. Країна отримала нового монарха. Нідерландці вже звикають до зміни. Раніше у них була лише королева, а тепер король з королевою. Жителі країни радо вітають Вільгельма-Олександра.
How do you feel about the
Як почуваєтесь з новим королем? Чудово, мені новий король сподобався.
new king?
Для нас нічого не змінилося, але я рада вітати нового короля.
I think it's great.
На мою думку, це чудово, просто чудово.
Now we've got two of them.
Тепер у нас є монарша пара, тому це чудово. Не лише королева, але також і король. Чудовий досвід.
<laughs> Yeah, no.
Does it change?
Для вас щось змінилось?
No, it doesn't change.
Нічого не змінилось, адже вони з однієї родини. Ми її зберегли, а такі події приємні завжди. На церемонію коронування Вільгельма-Олександра прийшли не лише його піддані, а й туристи. У монарха є шанувальники навіть на інших континентах, як от ці аргентинці.
Es un evento histórico.
Це історична подія. Ми не могли її прогавити. Ми повинні були її підтримати.
Como Argentina no tiene experiencia.
Оскільки Аргентина не має досвіду конституційної монархії, ми скористалися з нагоди, щоб приїхати сюди. Амстердам – надзвичайне місто для святкувань. Утім, не всі громадяни Нідерландів підтримують монархію. Останніми роками зміцнює свої позиції республіканський рух. Його представника після інтерв'ю затримала поліція.
We're moving ahead as Republicans.
Республіканський рух розвивається. Ми представляємо 20% нідерландців. Наші голоси вже чують. Все інакше, аніж кілька років тому.
A couple of years ago.
Die niederländische Monarchie.
Нідерландській монархії важливо бути ближчою до людей. Навіть титул «Його величність» майже скасовано. Вільгельм Олександр нещодавно сказав в інтерв'ю, що кожен може звертатися до нього як заманеться, оскільки він не є палким прихильником протоколу.
Euronews.